7:30 рівно у Києві. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Під російською атакою вночі була Одеса і Суми. Одна людина постраждала в Одесі, там зайнялася пожежа на парковці, горіли автомобілі. Також вибито вікна в багатоповерхівці і пошкоджено магазин. У Сумах через атаку РФ пошкоджено 5 багатоповерхових будинків, торговий центр та два десятки автівок. Поранено троє людей, з них одна дитина. Загалом за медичною допомогою звернулося 12 осіб. 50-денну кампанію із озброєння України розпочинають десятки наших союзників. Усе аби зацікавити Путіна у реальних переговорах, коли закінчиться дедлайн, відведений йому Трампом. Німеччина вже пообіцяла Києву 5 систем «Петріот», а ще Берлін передає понад 200 тисяч снарядів для систем «Гепард», а також фінансує закупівлю українських далекобійних дронів. США запускають спільно з НАТО новий механізм, який дозволить європейським країнам закуповувати американське озброєння для України. Канада продовжить участь у фінансуванні українського ОПК на обслуговування танків. Нідерланди надають сотні мільйонів євро на дрони-перехоплювачі та обслуговування літаків F-16. Швеція готує новий пакет із засобами ППО, артилерією і технікою. Міністр оборони України Денис Шмигаль зазначив, що Київ отримав важливий сигнал, що вільний світ на боці України та миру. Переговори України з Росією заплановані вже завтра в Туреччині. Це підтвердив президент Зеленський за підсумками зустрічі із секретарем РНБО Рустемом Умєровим. Більше деталей стане відомо вже сьогодні незабаром. Саме Рустем Умєров запропонував цього тижня провести новий раунд переговорів. У Кремлі заявили, що РФ підтверджує свою зацікавленість у проведенні третього раунду переговорів щодо України. Але зазначили, що має відбутися обмін думками щодо меморандумів Москви і Києва, які поки що є діаметрально протилежними. Останній раунд російсько-українських переговорів у Стамбулі відбувся 2 червня. Вперше за 17 років Сполучені Штати повернули ядерну зброю до Великої Британії. На авіабазі Лейкенхіт у Великій Британії зафіксували розміщення американських ядерних бомб B-61-12. Це високотехнологічна тактична ядерна бомба з регульованою потужністю та системою точного наведення. Вона сумісна з широким спектром літаків. Боєприпаси поміщено в нове захищене сховище, нещодавно збудоване на території бази. Офіційно Пентагон традиційно утримується від коментарів щодо розташування ядерної зброї, тому не підтвердив сам факт перекидання. Американська ядерна зброя вже перебувала на цій британській базі в часи Холодної війни, однак останнє офіційне виведення відбулося 2008 року на тлі процесів роззброєння в Європі.
Кабмін реорганізував роботу низки міністерств. Отже, уряд ліквідує Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості. Усі його функції переходять до Міністерства оборони. Два інших міністерства об'єднують в Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України. Також із трьох інших створюють одне – Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства України. Загалом уряд тепер матиме 14 міністерств. В Україні запровадили мораторій на перевірку бізнесу. Відповідне рішення ухвалила Рада нацбезпеки і оборони. За словами президента, контроль буде точковим, лише там, де дійсно є високі ризики, зокрема з підакцизними товарами. Система державного нагляду буде цифровізована, щоб ручне втручання стало неможливим. Прокуратура та правоохоронні органи вже проводять аудит відкритих справ проти підприємців. За його результатами, 30% цих проваджень вже закриті. Основне завдання – прибрати штучні перешкоди, які блокують бізнес, і не допустити появи нових безпідставних проваджень. Давайте послухаємо президента зараз.
Саме український бізнес, саме українські підприємства забезпечують нормальне життя для наших людей і можливість працювати за будь-яких умов. Бізнес потребує передбачуваності, і це буде.
Внаслідок російського обстрілу Києва російськими дронами слуга народу Андрій Жупанин втратив житло. Наслідки удару показала дружина політика Богдана Тарасюк, яка наразі на 9-му місяці вагітності. Квартира розміщена на другому поверсі, від неї залишилися одні стіни. Під час атаки у квартирі перебувала мама Богдани. Жінка вижила лише тому, що пішла в укриття після сигналу повітряної тривоги. Президент Чехії Петр Павел підписав закон щодо криміналізації пропаганди комунізму, так само, власне, як і нацизму. До 5 років в'язниці можуть дати за створення, підтримку чи популяризацію рухів, що пригнічують права людини або підбурюють до ненависті. У Чехії вже давно карають за нацистську символіку, а тепер додали ще й комуністичну. Комуністична партія Чехії та Моравії обурена. Чи зачепить її це напряму, зараз юристи розбираються. Папа Лев XIV має намір відновити діалог з Російською православною церквою. Про це повідомляє агентство АНСА. В суботу понтифік прийме у Ватикані митрополита Волоколамського Антонія, голову відділу зовнішніх церковних зв'язків РПЦ. Саме він представляв російського патріарха Кирила на похороні папи Франциска. Очікується, що серед тем зустрічі буде і питання війни Росії проти України. Діалог з московським патріархатом було перервано після початку повномасштабної російської агресії у 2022 році.
Адміністрація Трампа оприлюднила документи ФБР про Мартіна Лютера Кінга. Йдеться про 230 тисяч сторінок матеріалів, зібраних ФБР та ЦРУ щодо життя та смерті Кінга. З документів відомо, що Федеральним бюро розслідувань було організовано постійне спостереження за громадським діячем. Матеріали також містять відомості про розслідування вбивства проповідника, яке відбулося 4 квітня 1968 року в Мемфісі. При цьому діти Кінга були проти публікації, побоюючись використання даних для того, щоб підірвати спадщину батька. Російські шахісти повертаються на чемпіонат світу. Міжнародна федерація шахів допустила жіночу збірну Росії шахів до командного чемпіонату світу в нейтральному статусі. У ФІДЕ зазначили, що керувалися листом незапереченням від Міжнародного олімпійського комітету. Там нагадали, що ще в січні цього року дозволили нейтральним командам із вразливих груп, зокрема йдеться про молодь та гравців з інвалідністю, брати участь у командних змаганнях. Усі такі учасники повинні змагатися без національної символіки, повністю відповідно до політики МОК. Сам же чемпіонат відбудеться у листопаді в Іспанії. Ранок треба починати з позитиву, з погоди, з правильних вайбів. Олена Квітка, будь ласка, тобі слово. Хочемо знати більше.
Привіт тобі.
Колеги, доброго ранку. Ну, в Києві дуже позитивний вайб. Знаєте, от в 6:30 відчувається ще така ранкова прохолода, але тим не менш, все ж таки є ось така якась паркість. Я думаю, що це пов'язано з тими опадами, які ми мали там за останні декілька днів. Але, ви знаєте, це додає навіть якоїсь такої додаткової романтичності цьому ранку. Зараз термометри в Києві показують плюс 19 градусів, але це ще не вечір, як то кажуть. Сьогодні буде більше. І ви пам'ятаєте, і я, і мої колеги, і синоптики попереджали глядачів сніданки про те, що в Україну знову суне спека, і казали, що от з 22 липня вона має бути вже в Україні. Ось нарешті цей день настав. Сьогодні в деяких регіонах України очікується до 36 градусів тепла, ну і плюс дощі. Яким буде прогноз погоди на цей вівторок, зараз розповім більш детально. Ну і починаємо традиційно зі сходу країни. Там сьогодні якраз буде без опадів, але треба готуватися до того, що в Харкові, в Донецьку та Луганську сьогодні вдень очікується від 31 до 33 градусів тепла. От на півдні країни сьогодні очікується справжня спека. Це Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та Крим. Там вдень температура повітря буде до 36 градусів тепла майже у всіх областях без виключення. І синоптики також попереджають про те, що сьогодні можливі дощі на Одещині та Миколаївщині.
Ось на заході країни там дощитиме у всіх областях без виключення, але цьому регіону пощастить в тому, що там триматимуться такі помірні температурні режими, як для літа 25-27 градусів тепла сьогодні буде у західних областях. Щодо півночі країни, там сьогодні також очікуються дощі, це Суми, Житомир та Чернігів. І вдень стовпчики термометра там покажуть до 30 градусів тепла. Ну і центр країни – це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. Очікуємо сьогодні дуже теплу погоду від 32 до 35, там прогріється вдень повітря. І синоптики попереджають про те, що вдень дощитиме у всіх областях центрального регіону, крім Дніпра та Полтави, тому зважайте на це. Ну і Київ. Зараз термометри показують плюс 19, доволі така парка і вогка погода. Але протягом дня очікуємо, що в Києві повітря прогріється до плюс 29 градусів, і також в другій половині дня очікуємо дощ. Ну, якщо говорити про температурні рекорди цього дня, цей день не буде рекордним, тому що у 2007 році 22 липня стало рекордним, тоді в столиці зафіксували плюс 39 градусів тепла, ну а у 1969 році навпаки був зафіксований антирекорд цього дня лише плюс 12 градусів. Друзі, ну і те, за що ми тримаємося щоранку, це народні прикмети, їх вистачить на кожен день. Ось вони якраз нам сьогодні кажуть, що якщо ви побачите павуків і вони активно плетуть павутину, то осінь буде сухою, на відміну від цього дня.
Слухай, ну. А ти бачила когось, ні? Ну, з павуків я маю на увазі.
Ну, ще не пролітали, так скажу.
Угу.
Може, знаєте, вип'ю зараз каву, розвидніється і побачу.
Просто я скажу всім глядачам, хто не знає, просто Олена Квітка далеко від дому не відходить на включення. Це ж теж біля американського посольства нещодавно старого. От, тому і павуків не бачить. Далеко пішла б, побачила б. Оленочко, чекаємо дуже павуків і оновленої інформації, добре? Бо як нам тоді знати, що далі буде?